У 2022 році нами зафіксовано, що шахраї вкрали у українців близько 500 мільйонів гривень. Це на 46% більше, ніж роком раніше. Загалом 86% від загальної кількості випадків шахрайств в минулому році були здійснені в інтернет. Всього 14 – це банкомати і термінали. Тому треба бути уважними і обачними, коли ви розраховуєтеся в інтернеті.
Вже ми спостерігаємо декілька етапів, які були під час війни. Перший етап був пов'язаний з масовою необхідністю переселення людей від зони активних бойових дій. Тоді, звичайно, шахраї користувалися тим, що потрібно, наприклад, надати транспорт тим людям, які переїжджають з гарячих точок, хоча цього здійснювати вони наміру не мали. Також вони пропонували житло в більш безпечних регіонах, яке ніби в них було, вони намагалися його орендувати або продати. В той же час люди, які приїжджали з районів ведення бойових дій, звичайно, нічого не отримували.
Також кіберполіція розповідала випадок, коли родина зняла житло, їй надавали навіть геокоординати, куди можна доїхати. Вони доїхали туди, приїжджають, а там кладовище. Вони дзвонять людині, яка їм здала таке житло, і він каже, що вам там і місце.
Пізніше трішки акценти змінилися, більшість людей вже почала займатися своєю повсякденною роботою, знайшлася можливість для донатів, для підтримки армії, для підтримки тих, хто постраждав, і шахраї почали грати на цьому. Вони тепер оголошують збори або роблять, наприклад, фейкові публікації, тобто беруть з оригінальних постів потерпілих або військових фотографії чи якісь документи, які підтверджують те, що вони стали жертвами. Після чого розміщують, змінюючи реквізити, ці оголошення у себе на сторінках і таким чином намагаються ошукати громадян.
Найбільш поширений сценарій шахрайства з 2022 року – це соціальні виплати. Шахраї роблять підробні сайти, фішингові сайти, закликають на ці сайти громадян, де вони мають залишити дані картки, на яку мають бути переказ соціальної допомоги. Щодня в Україні на фішингові сайти переходять 10-15 тисяч громадян. Це потенційні жертви шахраїв. В минулому році ми зафіксували і заблокували Національним банком 4500 таких сайтів. Зараз ми щодня реєструємо близько 100 таких сайтів. Із них більше 60%, 2/3 сайтів походження країни-агресора. Тому треба бути обачним, щоб ваші гроші не були вкрадені Російською Федерацією і не пішли вони нам на фінансування ракет проти нас. Якщо ви бачите інформацію про те, що є якийсь сайт, де міжнародна організація, уряд, будь-хто має надати якусь соціальну допомогу, будь ласка, перевірте цю інформацію на офіційних сайтах цих організацій. 53% усіх суми, всіх коштів, які були вкрадені в минулому році шахраями, це соціальна інженерія. Це коли люди самостійно передають дані шахраям своєї картки і ті вже здійснюють пограбування з цієї картки з ваших рахунків, або коли люди самостійно переказують гроші шахраям.
А в мене є ноутбук, я під'єдную до ноутбука там Osmocom, є такий модемчик, він розгортає GSM. Його, ваш телефон, мій телефон, телефон всіх офіціантів під'єднується до мого модемчика. Я тисну кнопку «Забув пароль», я вже знаю його номер, принимаю за него смс-ку, захожу на його Binance, скільки би у нього денег не було, вони всі сходять. От людина каже, мені нічого приховувати. Ми знаємо її номер телефону і пішли де-небудь паспорт її намотили. Заходимо до компанії там Kyivstar, Life, перевипускаємо сімку, забираємо номер телефона, опустошаємо повністю Приватбанк, якщо ми знаємо там певні параметри. Як ми це зробимо? Скоріш за все, зайдемо на її особисту пошту спочатку на Гуглі, нажмемо кнопку «Забув пароль», приймемо за неї смс-ку і будемо читати спочатку пошту. А потім ми відкриємо вже приват, бо з пошти ми, скоріш за все, візьмемо все, що нам потрібно.
Цих випадків можна було уникнути, якби люди знали прості правила безпеки розрахунків. Не повідомляти нікому пін-код, тризначний код на звороті картки, паролі, які приходять вам від банку, смс-паролі, паролі, які приходять від мобільного оператора, тому що є такий сценарій, коли крадуть вашу сім-картку і через неї вже заходять в інтернет-банкінг. Паролі до інтернет-банкінгу, всі ці паролі не можна розголошувати. І навіть коди, які банк вам присилає в повідомлення, там написано, що не можна нікому їх розголошувати.
Потрібно ретельно перевіряти саме джерело, тобто де це опубліковано, спробувати зв'язатися з ними, тобто встановити прямий контакт і хоча б зрозуміти, чи це якісь реальні люди. В цьому і криється вся суть ідентифікації шахраїв. Потрібно трішки попрацювати, не потрібно відразу бігти і намагатися віддати кошти, якщо вас навіть десь якийсь пост зацепив, публікація в інтернеті.
Оцініть це трішки з холодним розумом. Буквально 5-7 хвилин дасть вам змогу зрозуміти, коли була створена ця сторінка. Наприклад, якщо це реальний військовий бієць, який вів цю сторінку з початку повномасштабного вторгнення чи почав це робити півроку тому, у нього будуть інші фотокартки, у нього будуть якісь персональні історії, які допоможуть вам зрозуміти, чи це його сторінка. І таким чином ви зможете переконатися в тому, чи ви донатите реальним людям чи шахраям. Інша порада – це використовувати лише перевірені фонди, відомі всім фонди, у яких є офіційні сторінки.
Ніколи не переходьте, будь ласка, в месенджери, куди вас виводять шахраї. Необхідно всю переписку вести безпосередньо на цьому сайті, на якому ви щось продаєте або купуєте. Треба перевіряти магазини, якщо ви купуєте десь в соціальних мережах створені магазини, перевіряйте, будь ласка, коли вони створилися, кількість їхніх підписників. Є декілька сервісів, де можна перевірити відгуки від того чи іншого магазину. Дивіться на цю інформацію і зважайте також на ціну. Якщо ціна дуже занижена, то, скоріше за все, це будуть шахраї.
Відразу повідомте в банк. Перші 5 хвилин зателефонуйте, повідомте в банк. Можливо, ваші кошти ще здійснюються якісь процесингові операції, і їх буде призупинено. Якщо це не відбулося, або навіть після того, якщо це вже відбулося, відразу повідомляйте в поліцію. Оскільки якщо банк навіть заблокує ці кошти, їм потрібні будуть офіційні підстави для того, щоб їх потім арештувати і повернути. А це лише кримінальне провадження, яке може початися після вашої заяви в поліцію.
Якщо ви передали дані своєї картки, ви маєте негайно заблокувати цю картку, тому що з вашої картки будуть зняті всі кошти. Ви блокуєте картку, телефонуєте на номер на звороті вашої картки, потрапляєте в картковий відділ вашого банку або заходите в інтернет-банкінг свій, там також можна швидко заблокувати картку, блокуєте її, потім звертаєтеся до кіберполіції.
Є проєкт Stop Russia Мрія. Це проєкт, який започаткували волонтери, і кіберполіція долучилась до підтримки цього проєкту. Вони не публікують шахраїв, але є можливість перевірити телефон чи банківську картку на те, чи вона вже була використовувалась колись в шахрайських схемах. Цей проєкт можна долучитися на сайті Мрія Social або через телеграм-канал Stop Russian Мрія. Дуже часто це працюють такі експерти-професіонали, можна сказати, цього ринку шахраїв. І тому просто виявляючи і документуючи, арештовуючи одну людину або там групу людей, ми відразу ліквідовуємо декілька осередків збору коштів або декілька осередків шахрайств. Це дуже допомагає.
Ми на своєму сайті зробили такий проект, ретранслювали такий проект, як Security TXT. Це запропонований стандарт з кібербезпеки, який суттєво покращує кібербезпеку приватного бізнесу. Я зараз дуже простими словами, щоб кожен бізнесмен спробував зрозуміти, що саме йому треба зробити для того, щоб дати можливість українським хакерам легально працювати і допомагати українському бізнесу. Є проблема. В українському законодавстві Кримінальний кодекс забороняє українським хакерам втручатися в електронно-обчислювальні мережі та системи. Тобто, за замовченням, сам факт втручання вже є злочином. Декриміналізується це питання шляхом надання дозволу хакеру втручатися в ваші інформаційні системи. Я так юридичними словами пояснюю це. Що це значить? Умовно, якщо ви не дозволяєте мені тестувати ваш сайт, а я зайду і протестую, знайду там вразливість і повідомлю вас про це, то ви можете просто відкрити кримінальну справу проти мене і посадити мене за грати. Умовно. Там не буде за грати, там буде 10 тисяч гривень штраф і нічого не закінчиться. Але <clears throat> це неприємна історія для хакерів. Якщо ви хочете, щоб хакери тестували ваш бізнес і, наприклад, надсилали вам вразливості, білі хакери, я це підкреслюю, бо чорні хакери вас і так ламають кожного дня, от змиріться з цим. Але якщо ви хочете, щоб білі хакери вам допомагали, вам треба в корінь вашого сайту. Що значить в корінь? Це от там site.com.ua, далі слеш, і це вже йде корінь, да, після слешу. Покласти один текстовий файл з трьома строчками. Три строки там треба. В першій строці ви вказуєте емейл, куди вам надсилати вразливості. В другій строкі ви вказуєте PGP ключ шифрування. Тобто, щоб ви були впевнені, що ніхто, крім вас та хакера, не прочитає цю інформацію. Ви як власник бізнесу кажете, оце мій ключ. Їм ви можете зашифрувати повідомлення про вразливість, яку ви знайшли на сайті, і надсилати мені особисто на емейл. Щоб на емейлі ніхто, крім вас, не відкрив, вона буде зашифрована. І третя строка, ви маєте вказати правила того, що можна, а що не можна. Тобто, умовно, зробити там певний маніфест, да? І вказати, що ваш сайт можна ламати, наприклад, базу даних, можна намагатися вкрасти там дані користувачів, але заборонено дедосити. Ну, типу, щоб не було відмови в обслуговуванні, щоб сайт постійно працював.